Усім привіт! Приїхав я на свій ізольований точок. І сьогодні нас по-настоящому зазимило, тому що зранку було мінус 10, в даний час також мінусова температура. Приїхав я провести контроль від синичок, чи вони не докучають, посидіти, подивитися, чи вони не лізуть в днища, тому що це в них єдине місце, куди вони можуть лізти в деяких вуликах, тому що там в мене, скажімо, просто сітка і вони мають змогу туди полізти. Але сітка міленька і, як правило, вони на такій сітці дуже мілка. Тобто 2 на 2 мм там ячейки або 2 на 3, то вони не повинні туди лізти. Але все ж таки я подивлюся. Це раз. Друге, подивитися, бо був великий вітер перед цим. У мене на всіх кришах, як ви бачите, каміння, черепиці стоять для того, щоб не здувало криші. Але все-таки приїхав подивитися, можливо, би десь якесь там дерево впало, не знаю. Тобто проконтролювати це, щоб не було ніяких із'янів. Ну і заодно десь ще заглянути в якусь сім'ю, подивитися, яка там ситуація на даний момент. Кого цікавить обмін воску на вощину, звертайтеся. Ну і зараз вам якусь привідкрию сімейку, раз я вже тут, покажу, що там в ній. Ось я нікуди далеко ходити не буду, ось з початку ряду почну і декілька привідкрию. Подивимося, що тут в даний час відбувається. Чи немає, скажімо, надмірної вологи, хоча я вже показував на рахунок цього, вологи тут немає. Ось такий клуб. По вуличках раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І від застанови не буду віддвігати. Так, закрию. Ну і ще одну для наглядності. Тобто не буду їх тривожити. Дві, думаю, буде достатньо. Ось. Всі рамки займає клуб, практично до самого закінчення. Така тут ситуація. Ну і по днищам ще зараз підійду, покажу, в чому там, скажімо, загвоздка може бути від синиць. Значить, це ось такі днища такої конструкції. Зараз я вам покажу. Ось у мене є один вільний вулик, пустий. Просто я відкрию і покажу зараз вам. Значить, ситуація яка тут? Тут сітка ось так. І ну, одна сітка, скажімо, нічим не захищена. І чи будуть через нього безпокоїти синиці, чи ні. В тому році в мене з такими днищами зимували на тому точкові, де лежаки, там проблем не було. Тому що там якби ну, людей побільше, там поменше все одно птахів.
А ось тут, скажімо, людей поменше, тут, скажімо, побільше таких заростів всяких, тому можуть виникнути якісь та й проблеми з цим. Я приїхав подивитися, посидіти, що буде і чи не будуть вони. Бо, як правило, коли вже падає сніг, стає холодно, то вони починають лізти в льотки, під днища, тобто проявляють себе. Тому зараз я буду дивитись за цим. Дякую за перегляд та до зустрічі.